Доброго дня, шановні друзі, Стефаник ТВ вітає вас. І сьогодні ми проведемо святкове опитування, оскільки зовсім скоро буде грандіозне свято, неймовірна подія, 20-та річниця. З того дня, як було засновано Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Тож, шановні друзі, сьогодні ми задамо просте таке твердження нашим студентам. Тільки у нас в Прикарпатському, а вони продовжать фразу. Отож, Стефаник ТВ, поїхали. Дивимося туди, гарно, смайл. Тільки в Прикарпатському університеті.
Найкращі студенти, найкращі викладачі.
Такі гарні фізкультурники.
Найкращі викладачі. Найкрасивіші дівчата.
Тільки в Прикарпатському університеті.
Ми вчимось.
Тільки в Прикарпатському університеті.
Не беру взятки.
Тільки в Прикарпатському університеті.
Студенти і викладачі завжди знаходять спільну мову.
Найкращі психологи і освіта. Найкращі булочки.
Найкращі бутерброди і кухня.
Найкращий салат з яйцем. Найкращі сосиски в тісті.
Файно. Тільки в Прикарпатському університеті.
Хороші і розумні викладачі, хороші студенти, вчаться.
І ще що?
Багато стараються.
Everything is fully cool.
Thank you very much. You're welcome.
Найкраща база англійської мови.
Дякую. Друзі, тільки в Прикарпатському університеті таке шоу, як ви бачите, то є наш місний галицький майданс. Дуже шикарно все. Все? Зняв? Тепер мене. Тільки в Прикарпатському університеті такий песик може поспати на теплій плиті. Бачите, тут плита з підігрівом, шановні друзі. Песику, вибачайте.
Доброго дня усім. Традиційно перша неділя жовтня. Усі святкують День вчителя, День працівника освіти. Ну і зараз ми запитаємо студентів одного з найкращих вищих навчальних закладів міста Івано-Франківська, Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, чи знають вони, хто є найкращим викладачем цього закладу, хто є найгіршим викладачем і які, в принципі, клички у викладачів. Поїхали. Скажіть, будь ласка, хто є найкращим викладачем Прикарпатського національного університету? Особисто для вас?
Особисто для мене я точно не знаю, я лише перший тиждень вчусь, я заочник тут, так що я ще не вивчив всіх викладачів. Ну, приблизно Соломко Андрій Васильович, я думаю, викладач математичного аналізу, він якраз і для мене найкращий поки що.
Я зрозумів, ну найгірших викладачів ви теж поки що не знаєте.
Найгірших я тут і не знайшов.
Так? Хто для вас був найкращим викладачем Прикарпатського національного університету? Прізвище, ім'я по батькові.
Астафійчук Богдан Костянтинович.
А найгіршим?
Не було найгірше.
Ви знаєте, перша неділя жовтня, День вчителя. Скажіть, будь ласка, хто найкращий для вас є викладач Прикарпатського національного університету?
Хом'як Ліда Васильівна.
Дуже гарний. Який предмет?
Історія мистецтв.
Я зрозумів. А День вчителя, а хто для вас найкращий викладач в університеті?
Тяур Роман Степанович.
Передайте йому вітання. Скажіть, Роман Степанович, це для вас відкий.
Передаю вітання. <laughs> Ні, так я не буду передавати.
Не буде. Я зрозумів, а найгірший хто для вас викладач?
Немає найгіршого.
Немає. Ну, але ви в пошуках?
Ні. І не
Ви не в пошуках. Я зрозумів. Добре, а ви знаєте, як звати вашого куратора?
знаю, Лапковський Едуард Йосипович.
Як? Я зрозумів. А куратора свого знаєте, як звати?
Так.
Як?
Корпанюк Василь Васильович.
Передайте йому вітання.
Вітання Корпанюку Василю Васильовичу.
Ну, такий гарний поцілуночок і помахайте ручкою. Це для вас, пане Корпанюк. Дякуємо. Дивіться, у нас перша неділя жовтня, день викладача, день вчителя, день працівника освіти. Хто для вас є найкращим викладачем в університеті?
В університеті самі кращі викладачі на економічному факультеті.
Я зрозумів. Ну, таке конкретне прізвище.
Всі гарні, повірте.
Всі гарні, так? Я зрозумів. А от найгірші?
Немає таких.
Немає, так? І не було ніколи.
Не було.
Я зрозумів. А можливо, ви пам'ятаєте якісь такі клички викладачів, нікнейми десь такі, знаєте, які серед студентів були заведені?
Клички?
А, ну такі хороші клички.
Знаєте, не пам'ятаю.
Так. Хто для вас є найкращим викладачем в університеті?
Декан мого факультету.
Ну, ім'я.
Пилипій Володимир Михайлович.
Передайте йому вітання.
Передаю вітання Пилипію Володимиру Михайловичу і з найкращими побажаннями для нього.
І вірш.
Вірш? Так зараз не згадаю.
Простенький якийсь, Шевченка, Франка, щось Стефаника.
Якби ви вчились так, як треба, яка б це мова не була, була б у кожного. Дещо не пам'ятаю.
Я зрозумів, добре, гарно. А найгірше хто для вас викладач?
Ну, в принципі, таких немає.
Я вчилася в інституті мистецтв, і мені надзвичайно приємно, що я мала можливість вчитись в такому прекрасному закладі.
Угу.
Весь професорсько-викладацький склад Інституту мистецтв прекрасний справді Інституту мистецтв, і вони дали дуже велику базу, тому я не можу виділити когось одного, так?
Я так розумію, в комплексі вони з вас зробили таку красуню, так? А хто найбільше попрацював над вами?
Мій викладач по спеціальності Надія Володимирівна Грицан.
І, будь ласка, таке хороше вітання, Надія Володимирівна.
Я дуже щиро вдячна за те, що ви навчили нас багато чому, дали такі ґрунтовні і гарні знання. І хочу вам побажати і надалі, щоб ви залишались такою квітучою, молодою, гарною, і щоб у вас було безліч, безліч студентів, яким ви передаєте свою любов, знання і тепло.
Дякуємо. Тепер на англійській. Дякуємо вам гарно. Та дайте ручку вам по цьому. Та що ви? Дякую. Викладачам передайте таке хороше вітання своїм.
Так, передаю всім викладачам.
Яким саме? Факультет, інститут?
Так, фізико-технічний в своїй групі. Вона у нас сама найкраща. Фізикам також.
Угу.
І прикладним фізикам теж.
Ось так, шановні друзі, як ви зрозуміли, що у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника є найкращі викладачі, а найгірших немає. Так і повинно бути у цьому чудовому навчальному закладі. Передаю вітання всьому професорсько-викладацькому складу від імені хлопців по виклику, від імені Мар'янчика, який знімає передачу, і від імені профкому студентів Прикарпатського національного університету. Дякуємо за увагу.